Добрий день. Мені тут Жанна, піар-менеджер, нагадала, що можна зняти відео для блогу. Бо зараз у нас така ситуація, ну, особливо на заході України, що там пил з Сахари, та? Він є не тільки, ну там в багатьох регіонах зараз. Мені навіть з Міжріччя написали, чи можна показники зняти. Я відправив лінк на Save EcoBot або Save Dnipro. Подивіться, в інтернеті є мапа забрудненості повітря, які можна подивитися. От, але я розкажу декілька слів про те, як з цим можна боротися в будинку, та? Ну, можна навіть в квартирі. Та? Перше, що потрібно, це зволоження, але не просте зволоження. Це зволоження, яке фільтрує повітря. Тобто тут в цьому зволожувачі вони є різні. Бачите, які фільтра брудні, треба їх помити. Суть така, що він витягує вверх повітря, яке йде через ці фільтра. Фільтра постійно змочуються водичкою, яка насосом качається вверх. Тобто таких от зараз уже зволожувачів саме цієї марки не випускають. Я хотів купити такий самий. Це Wet Air, да? Але я знайшов був ось такий, це є Adler. Він продається як... Ну, коротше, неправильно продається. Він продається як кондиціонер з охолодженням, кліматичний центр, але там ціна 4 тисячі гривень була. Суть там така сама, як в тому. Ззаді великий один фільтр, наливається вода, вона цей фільтр змочує і повітря женеться через цей фільтр. Відповідно, ці зволожувачі, крім того, що зволожують повітря, вони ще й забирають пил з нього. Так? Другий момент, крім зволожувача з очищеним повітрям, не відкривати вікна. Але як не відкривати вікна, коли жарко, так? Кондиціонер має стояти. От у нас тут 5,5 кВт кондиціонер консольний. Загалом він справляється. Кондиціонер забирає вологу, тому зволожувач до нього потрібний. Але найбільш важливим елементом, ну, особисто в моїй системі, це є рекуперація. Рекуперація з фільтром. Так? Ось у мене таке тимчасове рішення, тому що ще не поставили цю панель. Це є рекуператор великий центральний, який у мене знаходиться на горищі. Він забирає повітря з вулиці, з північної сторони, і викидає на вулицю на східній стороні. Забирає, значить, повітря відпрацьоване з будинку. Забирає Ось там от над вхідними дверями в ванну другого поверху. А подає повітря в будинок ось там внизу під сходами, розсіюючи його відповідно вправо і вліво по цій нижній кімнаті. І в цьому рекуператорі стоїть фільтр грубої очистки пилу. Ну, наскільки він очищує цей дрібнопористий пил, тут спірно. Треба, відповідно, ставити більш дрібніші пиловловлювачі в цю вентиляцію. Якщо у вас рекуператори можуть бути стінові, якщо стінові, то треба брати з фільтром, і цей фільтр час від часу чистити, особливо зараз, коли пилу багато. Але основну масу пилу забирають з повітря отакі пристрої. Рекомендація брати цей пристрій з запасом. Тобто він, от саме цей ВТР, він там на 100-120 квадратних метрів. Коли у нас була зима, ми гріли будинок, то ми не могли ним одним підняти вологість до нормального рівня, тому купили другий, той Адлер. Той має на 100, цей на 120, будинок на 96 квадратів. І їх, в принципі, хватало, щоб тримати на 40. Зараз вологість трошки простіше, мені здається, підтримувати, але все рівно, враховуючи пил, не відкривайте вікна, це важливо, закривайте їх. Рекуперація або вентиляція з фільтром і зволожувачі, які миють повітря. Вони заберуть весь пил і допоможуть нормально жити і дихати. По входу і виходу. Так, на північній стороні ось над решітка. Це втягування повітря з півночі я беру. І викид повітря у мене йде ось він. Це вони рознесені десь на відстані 4 метри і через кут будинку, щоб вітер не гнав одне в друге. От. Ну і в будинку я вже вам показав точки входу. На самій верхній точці в мене забирає. Так, заліз на горище, щоб показати вам рекуператор центральний.
Ось у нас коробка, це є Rode 500, там W500 якийсь він називається. У нього все доволі просто. Всередині пластиковий рекуператор, поліетиленовий, здається, чи поліпропіленовий. У нього є фільтр, який витягується, тут от вікно обслуговування. І труби 200 чи 250, навіть 250, здається. 4 труби. Вхід-вихід в вулицю, вхід-вихід в будинок. І вентилятор, який жене повітря. Дуже важливий елемент. Найчастіше рекуператори розглядають як для зимового часу. Для того, щоб зберегти тепло. Так? Ну, типу, взимку ми гріємо, багато затрачаємо. Але важливо сказати, що це і корисно для літа. По-перше, це контроль повітря, яке ви впускаєте, випускаєте. Бачите, у мене він на висоті 7 метрів, тобто у мене пил від землі не береться в будинок. Це важливий елемент. Тобто, якщо ви візьмете вентиляцію на першому поверсі, вентиляцію на другому поверсі, то на першому поверсі у вас буде більше пилу, бо пил від землі. Так от, рекуператор також економить і охолодження, тому що він бере повітря, яке в будинку там 20 градусів, у мене чи 21 градус зараз стоїть кондиціонер, а на вулиці 26. Без рекуперації 26 градусів йдуть в будинок і вам треба їх охолодити. З рекуперацією 26 градусів охолоджується повітрям, яке йде з будинку, там до 23, як коли. Тим самим ви тратите менше на кондиціонування. От. Тому рекомендую рекуператори, обов'язково з фільтрами. В кого вони зараз не стоять, звичайно, ця рекомендація не допоможе, бо це, ну, типу, затратний процес, щоб це поставити. Тому зараз можуть допомогти саме зволожувачі великих витрат повітря, але з мийкою повітря, щоб були мокрі фільтра. Успіху вам, бережіть себе!